Народ, явіст, Ява. Після заміни поршневої циліндри переточені, п'ятий ремонт. Поршня фірми RAM, тайванські, напевно. На обкатці постояла трошки, пробуємо заводити. Вона вже вистила. Ось. Прошу дуже. Та на ремонті. Там ще одна. Та зроблена, готова. Супер. Годинничок. Поки що мене ці поршня задовільняють. Не сильно гріється. 5 соток тепловий зазор. Не знаю, може, в майбутньому зроблю 4, трошечки менше. Побачу, як ці себе покажуть. Все, всім пока.